Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у 241-й бригаді 251-му батальйоні ТРО «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю 30 тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити 1, 2, 5, 10 гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Плетиво долі у Журомлині. Пані Яся відімкнула важкі дерев'яні двері своєї перукарні під назвою «Червона стрічка». Вона приходила на улюблену роботу щодня, нерідко затримуючись допізна, адже черга до неї була розписана на довгі місяці вперед. Кожне містечко має свої визначні місця. Для Журомлина це червона стрічка. Старенькі містяни подейкували, що раніше звалася ця перукарня чарівною стрічкою, але ніяких доказів ці чутки не мали. Пані Яся – яскрава особа із променистою посмішкою, завжди привітна та уважна. Любили її, а тому ніхто навіть не думав називати жінку відьмою, хоча дещо пані таки вміла.
Коли перукарка плела коси, вплітаючи в зачіску кольорові стрічки, бажання жінок та дівчат дивним чином здійснювалися. Просили вони про здоров'я, позбувалися про хвороб, мріяли про кохання, зустрічали долю, марили багатством, з'являлися немалі гроші. Так у місті Журомлині несподівано закріпилася негласна мода на довге волосся і дівчачі коси зі стрічками. І це в часи несамовитих стрижок, кольорового волосся та стилю унісекс. Правила були простими: просити лишень один раз, не знімати стрічки 7 діб, залишити локон свого волосся майстрині щастя. Пані Яся вплітала кожне пасмо такого волосся у масивний вінок, що висів прямо біля входу у залі старої перукарні. Як усе це працювало, бозна. Йшли роки. Жінки знаходили своє щастя, робили щасливими сім'ї, а все інше щасливих турбувало мало. Хоча траплялися й ті, що боялися такого щастя, і кіс не носили принципово. Одного дня в перукарню навідалася тендітна Поліна. Той, хто знав її, немало б здивувався її візиту до пані Ясі, адже дівчина мала природну красу, варте заздрості багатство, кохання і все, що можна було побажати для щасливого життя. Шепотіли за її спиною деякі люди, що то не від Бога все, бо так не буває. Зі слів юнки перукарка зрозуміла, що мала дівчина лише одну проблему, що не на жарт турбувала її – заздрощі навколишніх. Саме задля того вона й наважилася вплести у волосся стрічки щастя. І хоча слова Поліни здалися їй не зовсім щирими, в послузі пані Яся не відмовила. Перукарка стала до роботи, але одразу відчула гнітючий неспокій. Руки пані затремтіли, в повітрі нізвідки здійнявся гіркий аромат полину та розплавленого воску, як передвісник чогось надприродного, а температура в залі помітно знизилася. Найгірші її припущення виявилися правдою. У кріслі навпроти дзеркала тепер сиділа надто висока потворна постать, що не мала більше нічого спільного із красунею на ім'я Поліна. Тонкі покручені пальці з довгими синюшними нігтями на посмугованих товстими венами руках лагідно пригладжували сиве волосся, що клоччям звисало нижче гострих плечей. Уважними чорними очима почвара вдивлялася в перукарське дзеркало, свердлячи пані Ясю крижаним поглядом.
Ніхто і ніколи не зможе піти проти свого єства, Ядвіго, прокричала потворна відьма, не відводячи очей від дзеркала. Відповіси за свої вчинки по всій строгості. Пані Яся Ядвіга спробувала відчинити важкі двері перукарні, хоча наперед знала, що це кінець. Родина їй добра не пробачить і нікуди тепер не відпустить. А скільки років вдавалося таємно жити серед людей і дарувати їм щастя. Миттєво важкий вінок з кольорових пасом волосся зарухався, наче зміїне кубло. Міцні плетені в коси мотузки обхопили тіло пані Ядвіги і намертво стягнули груди та шию. Перекинулися вгору, проповзаючи в очі, вуха, губи й ніс. Потворна відьма із хижою посмішкою крізь перукарське дзеркало мовчки дивилася на жахливу смерть племінниці і задоволено клацала довгими синіми пальцями. Справу зроблено. Ніхто не знав, куди зникла пані Яся і чому зачинили стару перукарню. Одні казали, що жінка знайшла своє кохання і поїхала з міста назавжди. Інші, що комусь замість щастя вплела в коси горе, тому й не змогла собі цього пробачити. Тим часом в центрі неподалік червоної стрічки відкрилася кав'ярня з чудовою назвою «Чарівне горнятко». Власниця її вправно гадала на кавовій гущі, передбачала, давала слушні поради, навіть виконувала бажання. Чутки про це місце швидко розповсюдилися журомлином. Охочих відвідати невеличку чарівну кав'ярню виявилося багацько. Люди записувалися в черги, чекали на свій шанс змінити життя на краще. Подейкували, що жінки, які приносили на обмін стрічки щастя пані Ясі, мали право на цілих 3 заповітних бажання. І все безкоштовно. А власниця кав'ярні пані Поліна зустрічає гостей щиро, частує смачно та здатна на справжні дива. Світлана Молчан. Плетиво долі у Журомлині. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.